Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас 7 червня. Ось приїхали удвох з Льохою на риболовлю на наш псел. Ось бачимо за мною псел. Трохи вище міста Суми заїхали і хочемо сьогодні зробити такий невеличкий сплавчик одноденний, десь кілометрів 7-8 по річці Псел. Зараз Льоха пішов переганяти машину трохи нижче по течії, і я качаю човни і будемо випливати. Водички я зараз так дивлюся, щось малувато. Ну, будемо надіятися, сподіватися, що якийсь головень, можливо головень, хоча я так зрозумів, у нього зараз пік, самий пік почався нересту у головня, і, можливо, він клювати не буде. Ну, можливо, якийсь окунь буде. Я сьогодні більше хочу в окуня, хоч насолодитися клюваннями. А то ось недавно був на щуку, виїжджав теж у місті, ну, клювань взагалі не було. Хоч сьогодні якось насолодитися клюваннями, зловити якихось окунчиків. Більше сьогодні у воблери хочу повпиратися. Ну, місцями буду і коливалки ставити. Так що, друзі, підтримайте авансом цей відосик вподобайкою, коментарем, підпискою. Ну і все, збираємо речі і будемо випливати. Так, все, друзі, вже накачав човни. Льоха ще десь йде. У Льохи от сьогодні К-220 калібрі. Отака одномісна лодочка з таким стаціонарною сідушкою, не передвіжне. Зараз калібрі вже роблять передвіжні оці сідушки. І в мене 230 Sharkboat. Мій човник вже бувалий такий. Ну, тут передвіжні оці. Система Ship-Pass класна така, що можна передвігати сідушки і дуже зручно. Так що чекаю Льоху і випливаємо, поки любуюся такими красотами. Да, друзі, якось так рівень реально сильно дуже впав. В річці води мало. Вон вчора ці підарашки підірвали Каховську ГЕС, і там Херсонська область просто людей топить. Просто теракт такий зробили, а у нас води маловато.
Так що, надіюсь, це не завадить нашим бійцям, Збройним силам контрнаступати, атакувати цих підарашків і просто вигнати цю нечисть з нашої землі. Так що, друзі, допомагаємо по можливості Збройним силам, підтримуємо і фізично, і матеріально, і цим самим наближаємо нашу перемогу. Так, все, друзі, вже на воді. Зараз 6 годин ранку. Починаємо риболовлю. Пару слів скажу про снасті, якими буду сьогодні рибалити. Це взяв сьогодні з собою фаворит Bluebird до 5 грамів, котушка Daiwa Fuego 2500, шнурочок Siglon Advance, восьмижильний, 0,4 жилочка. І буду сьогодні більше так, напевно, впиратися в воблери. Хочу, ну, ціль якби більше окунь, а там, можливо, голавль буде в прилові. Ну, думаю, голавлік зараз якраз він такий пік нересту у нього, він нереститься, і тому не зрозуміло, буде він клювати, не буде, ну, буду пробувати. Дві коробки сьогодні взяв з собою. Одна коробка це з воблерами, і друга коробка це з блешнями. Такий ось у мене арсенальчик невеличкий по блешням, але щось є. Разні тут блешня, різні кольори, вертушечки також є, оберталочки. І ось такі воблерки. Теж буду пробувати воблерки. Так що починаємо риболовлю.
О, є, друзі. Перша рибка на сьогодні. Напевно, окунь. Да, це окунь. Під саму бровочку я закинув під траву і зразу на падінні клюнув окуньок на ось таку коливалку Select Gamma. І такий ще більш-менш окунчик можна і взяти на таранушечку. Такий ось. Є, друзі. Окунець. Ще один окунчик, ну це такий досить дрібний. Такого відпускаємо. Головня щось нема. Поки два окунчика і верховодка. Пливи додому. Так, щось короночка моя Sweet Crank сахарний не спрацювала. Зараз, можливо, щось таке яскраве потрібно. Ось такого спробую. Яскравий Select Sprint. Побачимо. Можливо, вода мутна зараз і якось не бачить риба, чи не зрозуміло, чого не клює. Ну, спробую яскравий. Ух. Є. Ох. Є, друзі, взяв окунь. Гарний окунь. На оцього селекта спринта, і там за ним вони ще три. Оце він, напевно, тут і чавкав. Класний такий окунь. Ось яскравий колір спрацював. Отакий окунь. І ось воблерок Select Sprint. Клас. Це такий десь грамів 200 вже окунь є. <laughs> Окунь чавкав по поверхні, і я якраз закинув туди і зразу клювака на коливалку. Поставив вже коливалочку і ось такий матросик.
Ой, ще один. Ох, коливалочка як. Тільки поставив зразу два клювання. Такий ось окунець. Ух, там он щось бахкає. Арта десь стріляє. Ці підарашки, блін. Є. І ще окунець взяв. Ух, такий. А головня щось немає. Одні окуня сьогодні клюють і все. Такий окунець. Клює, в принципі, ну зараз розклювався. Зранку якось не хотів, а зараз і на воблерки, і ось коливалочка така. Є клювання. А зранку, ну, щось реально не хотів. Ух, ух, ото клювака. Знову окунець. Коливалка. На воблер не хотів, а коливалочка. Ось є такий матросик. Так, ну що, друзі, зараз 12:30 дня. Причалили на обід, ось таке місце, лавочка. Льоха пішов глянуть на машину. Тут якраз він переганяв на це місце. По рибі результати до обіда. Окунь, в принципі, покльовував, але не крупний. І включився він не відразу, не зранку, а десь о 9 годині він почав клювати. І десь об 11, ну, така активна фаза кльову пройшла. Зараз є клювання, але дуже дрібний і дуже такі слабкі, і головня взагалі нема. <laughs> Льоха одного піймав, невеличкого головня, а в мене просто навіть і клювак головня не було. Його візуально не видно і просто клювати не хоче. Так що обідаємо зараз і відпочиваємо. І сподіваємося на якийсь вечірній кльов рибки.
Сьогодні такий голодний.
Так, друзі, ось є <laughs> перший головень, такий ось невеличкий. Поки тут ми стоїмо зараз, пообідали, відпочиваємо. Льоха там десь спить, десь
Я не сплю.
<laughs> вже проснувся. Я тут вирішив покидати, і ось такий перший маленький головень клюнув на отаку ось коливалку Select Gamma 2,2 грами.
Фу, то що, голавль?
Зараз. <laughs>
<laughs> То краснопер.
Та ні, це голавль. Що я?
Ну ладно.
Головля от красноперки не.
О, японская символика началась тут.
Ти по моїм бльосенькам там. Так, все, друзі, такого відпускаємо, звичайно.
На флюре.
Так, ну що, друзі, випливаємо. Льоха поплив вже, і десь за 15-20 хвилин після нього випливаю я. Так що будемо пробувати. Можливо, якось під вечір головень розклюється більш-менш. А то ось перший взяв мене в обід, як ми стояли з берега, клюнув. І, можливо, зараз будуть якісь клюваки головня. Буду рибалити на цю ж коливалку, на яку я піймав. В принципі, вона працює дуже класно і по головню, і по окуню працює. Головне, щоб рибка клювала. Ух, є, друзі, клювака і непогана наче рибка. Головень дрібний, а за ним йшов такий гарний. Реально, це такий десь грамів 150 взяв, а за ним, друзі, класний йшов, такий я побачив. Я спочатку подумав, то щука за ним іде, хотіла його з'їсти, але то був головень, такий десь грамів 500 був. Ну, такий ось головань. Так, тихо. Так, все, друже, пливи додомку підростати.
Та ось, друзі, якось після обіду трішки головень розклювався. Більше стало клювань, саме головня. Ну, але розмір поки не дуже. Можливо, під вечір ще буде краще. Зараз дуже заважає пух. Чим ближче до міста підпливаємо, і тим більше оцього пуху по воді, всякий мусор пливе і дуже сильно заважає. Забивається шнур. Просто неможливо нормально закинути в те місце, куди хочеш. <clears throat> Ну нічого, пробуємо, ловимо. Так, друзі, зараз 5 годин вечора. Став тут перед перекатом. Чекаю, поки Льоха пропливе, він перший пішов. Зараз десь хвилин 20, півгодинки почекаю і потім піду я. Там мілячок, такий перекатик, трава. І поставив я ось чабіка, СССРочка, і буду в нього упиратися, пробувати піймати головня. Можливо, якраз тут зараз така вечірня пора, і можливо, саме вечором там в таких <laughs> головліних містах, на перекатах він буде активний і буде клювати. Ух, є. Щось дрібне підсіло на чабіка. Уклія. Це не голавль, це уклія. Ух, ото подачка. Да, це голавлік. Ну, все-таки колібло. Коливалки все-таки працюють краще, ніж воблера. Хоча головень такий невеличкий, ну, довбанувся все-таки. <clears throat> І ось, друзі, що я замітив, ставив я таку саму в зеленому кольорі, чомусь клювань нема. А ось в такому коричневому клювання є, хоч і дрібний, ну клювання є.
Все, головень, дякую. Пливи додому. Так, ну що, друзі, зараз 6 годин вечора, вже допливли до місця фінішу Хомене. І будемо завершувати. Зараз Льоха піде за машиною, а я тут буду збиратися потроху. Така риболовля вийшла слабенька. Ну, клювання були, і то добре. Зранку десь з 9 до 11 більш-менш так окунець покльовував непогано. А потім, якся після обіду окунь затих і почав головень. Були і клювання головня, але головник такий весь не здоровий. Грам 150 максимум, що я піймав сьогодні, більших не було. Льоха також, в принципі, ну, також дрібний головень клював, казав, пару виходів було таких більш-менш нормальних головнів, але він якийсь пасивний, не хоче клювати. Так що все, друзі, дякую за перегляд. Всім до нових рибалок. Побачимося. До побачення.